Друзі, вітаю! Представляємо вашій увазі джинси для мисливців та рибалок модель О Д один. Джинси стандартного прямого зручного крою, виготовлені з додаванням еластичних волокон, що робить їх міцними та безшумними для риболовлі та полювання. Зовнішні кишені джинсів прикрашені тематичними малюнками, вишивкою та шкіряним тисненням. На внутрішній кишені джинсів красивий тематичний малюнок. Якісний замок Y K K, брендована фурнітура Acropolis. Джинси комплектуються фірмовим брендованим пакетом. Також в комплекті до джинсів ви можете дозамовити підтяжки. Преміум модель має чотирьохточкове кріплення, подвійна еластична стропа позаду, шкіряні елементи з брендованою фурнітурою. Також є брендована еластична текстильна стрічка шириною сорок міліметрів, натуральна шкіра з лазерним гравіюванням, спеціально підібрана металева фурнітура кольору антик товщиною один міліметр. Присутні пластмасові вставки для надійного втримання одягу та запобігання його пошкодженню. Також є спрощена модель підтяжок, яка має трьохточкове кріплення, одинарну еластичну стропу позаду, надійні металеві кріплення кольору антик один міліметр. Також присутній шкіряний елемент з лазерним гравіюванням. Замовляйте джинси та підтяжки на сайті Acropolis Shop та на сайтах наших партнерів.